Вперше в історії президентом Південної Кореї може стати жінка. Один з двох претендентів на виборах у середу – Пак Кин Хе, донька колишнього очільника Пак Чон Хі, який керував країною у шістдесяті-сімдесяті роки. Вона представляє правлячу партію «Сенурі», що стоїть на правих консервативних позиціях. Пак Кун Хе закидають минуле її батька, який був дуже суперечливою постаттю в історії Південної Кореї. Заклавши підвалини сучасного економічного зростання, він разом з тим був нещадним до дисидентів. Другий кандидат на посаду президента – ліберал-демократ Мун Чже Ін. Обидва претенденти йдуть ніздря в ніздрю, обіцяючи більше соціального захисту, економічне зростання та налагодження стосунків з Північною Кореєю. Зокрема, обидва кандидати обіцяють стимулювати народжуваність, низький рівень якої лишається однією з основних проблем у країні. Можлива перемога жінки на президентських виборах вже сколихнула глибоко консервативне корейське суспільство, де жінки дуже рідко обіймають керівні посади.